Вітаю, друзі! З вами Юрій Богданов, ви на каналі Ісландія. І сьогодні ми поговоримо про те, що буде робити Дональд Трамп з Іраном. Бо Дональд Трамп тепер зображує себе великим непереможним лідером, який ось-ось здобуде свою першу дійсно помітну велику перемогу часів президентства. Інша справа, що це перемога здобута не Трампом, це перемога здобута Ізраїлем. І, відповідно, якщо вона буде здобута, це буде не його перемога. Тут можна по-різному ставитись до доцільності цієї операції, до того, наскільки Іран був близький до створення ядерної зброї, вочевидь, вже не близький, які можуть бути довгострокові наслідки для всього близькосхідного регіону. З високою долею ймовірності наслідки можуть бути катастрофічними, порівнюваними з наслідками Іракської війни або навіть такими, що перевершують ці наслідки. Нагадаю, що після вторгнення США в Ірак, після усунення режиму Хусейна, країна занурилася, не стала осередком демократії, а занурилася в багаторічну кризу і досі є дуже нестабільною. Тобто на сьогоднішній день в Іраку керує шиїтський уряд, в країні діє багато як шиїтських, так і сунітських терористичних організацій, третина країни, Іракський Курдистан, фактично від країни від'єдналися і формують свою незалежну курдську державу. В Ірані, який є набагато більшим, це найбільша країна регіону за населенням, за економічним потенціалом, за історичною традицією, іранська державність, перська державність налічує, як мінімум 2,5 тисячі років, якщо не більше, якщо рахувати від Еламу, то і 4 тисячі років, то це дійсно одна з найстаріших і найцікавіших цивілізацій. І наразі, якщо цей регіон набере нову форму нестабільності, ситуація знову буде дуже-дуже поганою. І зараз Дональд Трамп, наш улюблений герой останніх місяців, в пошуку великої перемоги, в пошуку великого успіху, думає над рішенням починати чи не починати нову війну, всупереч тим обіцянкам, які він давав і своїм виборцям, і своєму ядерному електорату. Відповідно, надалі Дональд Трамп буде ухвалювати рішення в залежності від кількох основних факторів. Перше, наскільки ймовірно, наскільки близькою буде очікуваний результат.
Питання в тому, якого результату очікувати. Капітуляція Ірана, його згода на зміну режиму – це одна можлива мета. Друга можлива мета – це знищення іранської ядерної програми як такої, примус Ірану до миру, умовно, до мирного співіснування з Ізраїлем, з іншими країнами регіону, бо шиїтський режим Аятол загрожує не тільки Ізраїлю, а й сунітським монархіям, сунітським режимам на всьому Близькому Сході. І з можливим поступовим відтягуванням Ірану від Китаю, тому що це, звісно, є одна з цілей будь-якої політики Трампа – це відтягування китайських союзників від Китаю, від Піднебесної. Відповідно, далі вже буде рішення залежати від цих раціональних факторів і від того, наскільки Трамп зможе здобути, як він думає, легку перемогу. Ми вже бачимо, що є невдоволені серед його ультраправих, найультра ж прихильників, той же Такер Карлсон, який є ізоляціоністом, ну і, скоріш за все, реальним російським агентом, він виступає яскраво проти операції проти Ірану і тим більше проти втягування Америки в цю операцію. А Америка вже як мінімум своїми дозаправниками допомагає Ізраїлю здійснювати бомбардування іранських військових і атомних об'єктів. Але чому я думаю, що Дональд Трамп скоріше ухвалить рішення про приєднання до операції Ізраїлю, зрештою, як мінімум обмежене приєднання? Тому що, вочевидь, у Дональда Трампа немає успіхів. Перемовний трек з Росією неуспішний, у внутрішній політиці купа суперечностей, з Європою перемовини йдуть важко, змусити Путіна долучатися до антикитайського альянсу йому практично не вдається, точніше зовсім не вдається, тим більше, що Путін відіграв нульову і, можливо, навіть від'ємну роль у перемовинах з Іраном. Він, вочевидь, обіцяв Трампу допомогу в укладанні нової ядерної угоди, але замість ядерної угоди, зрештою, перемовини були саботовані саме іранською стороною і, я впевнений, російською стороною, і закінчилися, зрештою, атаками Ізраїлю. Тут можна по-різному трактувати їх, виправдані вони, не виправдані, був далекий Іран до створення ядерної зброї, чи був близький до створення ядерної зброї. Але, тим не менше, перемовини зірвалися, Ізраїль на певному етапі фактично в них участі не брав, і, власне, зрештою, призвело до того, що Ізраїль атакував Іран превентивно, і доволі важко не знайти пояснень, чому це рішення було виправданим з точки зору Ізраїлю.
Але рішення Америки вступити в війну, воно може мати ряд короткострокових і довгострокових негативних наслідків. По-перше, це точно активізує поки що нейтральність в цьому протистоянні інші шиїтські рухи, які переважно діють в тому ж Іраку проти американських військових. Це може призвести до активного залучення у війну хуситів і Хезболли. Це може створити додаткові осередки нестабільності в регіоні і масштабувати конфлікт з прямої обмеженої розбірки між Іраном і Ізраїлем у повномасштабну регіональну війну, що, безумовно, несе багато ризиків і для самих Сполучених Штатів Америки. Крім того, насправді невідомо, наскільки досяжною є задача усунення режиму іранського, режиму Аятол без масштабної наземної операції. Тобто без фізичного заходу американських і ізраїльських, або тільки американських і союзних військ на територію Ісламської Республіки. Але для цього потрібно, по-перше, розгорнути чи не найбільшу десантну операцію в історії. Спроможність на це зараз має великі сумніви. Крім того, для такої операції потрібна сильна сухопутна база, в першу чергу сильний плацдарм, яким може виступити тільки дві країни. Три країни, якщо бути зовсім суворим. Це Ірак, який має протяжний сухопутний кордон з Іраном. Це може бути Туреччина і це може бути Кувейт. Причому, якщо ми кажемо про заняття найбільш важливих міст Тебрізу, Ісфахану, Тегерану, то, звісно, це база з Іраку. Інші неможливі. Теоретично ще можна використовувати територію Азербайджану, спиратися на азербайджанську меншину в Іраку, в Ірані, але тим не менше це все одно дуже важка логістична задача. Тому питання, яке буде хвилювати американське командування, в тому числі, яке буде хвилювати людей, які будуть радити Трампу починати чи ні, полягає не в тому, що якщо Америка втягується в цю війну, але не може її завершити поваленням режиму в Тегерані, то, можливо, не треба втягуватися, тому що ставка на те, що зараз опозиційні сили перехоплять владу в Ірані і ось ось станеться революція, вона не факт, що виправдається. Це не має під собою якоїсь серйозної доказової бази, тому що, в першу чергу, Іран, безумовно, як і будь-яка країна, до якої здійснена зовнішня агресія, безумовно, буде мобілізувати і населення, і суспільство на боротьбу зі спільним ворогом. І якщо поки ці удари Ізраїлю носять обмежений характер і стосуються безпосередньо режиму, то з появою перших бійців на території Ірану іноземних, звісно, згуртують і суспільство навколо режиму, бо Іран не Ірак, як багато хто правильно помічає, і це більш націоцентричний проєкт, ніж хусейнівський Ірак. І з іншого боку, не факт, що масштабування повітряних ударів спрацює на повалення режиму. Тому що пошук внутрішніх ворогів, боротьба з опозицією, навіть з обмеженою, особливо актуальна, коли країна знаходиться під зовнішнім ударом. Тому на сьогоднішній день головний мотив, який штовхатиме Трампа до рішення приєднатися до війни, так чи інакше, це можливість легкої перемоги або фіксації легкої перемоги. Тобто в будь-якому разі це буде про наступне. Америка включається з бомбардуваннями, за кілька днів Іран йде на поступки, і після цього сторони укладають угоду, укладають якусь фактичну капітуляцію, де Іран відмовляється від ядерної програми, від якихось інших розробок. Це підписується між Америкою, Іраном, ще якимось країнами, і Трамп оголошує себе великим переможцем. Після чого починається процес там якоїсь поміркованої демократизації, виходу Ірану з орбіти Китаю, можливо, з орбіти Росії і таке інше. Що стосується впливу на нас, то тут ми знаємо точно, що сьогодні Трамп сам заявив, що він відмовив Путіну у посередництві між Іраном і Ізраїлем, і там додав, що Володимир має думати про те, хто буде посередником в перемовинах з ним. Вочевидь, Трамп або образився, або помітив, що Путін його в цій історії максимально довго розводив і максимально довго тримав його за дурня. Ну, не те, щоб це складна задача з Трампом, але тим не менше все сталося. І тому, в принципі, ми можемо дуже обережно думати, хоча ще й далекі від цієї думки, що, в принципі, перші нотки розчарування закоханого в Путіна Трампа все ж таки проявляють себе. І, звісно, знадобиться ще багато ітерацій, перш ніж проти Росії будуть вжиті додаткові санкційні обмеження. Але, тим не менш, ми знаходимося все одно на цьому шляху, бо закоханість, така хвороблива, яка у Трампа є до диктаторів, вона дуже часто переростає в токсичну ненависть. Тому тут головне, що Путін і далі Трампа продовжив розчаровувати, а Володимир Путін впертий, він продовжить Трампа розчаровувати. Бо він не йде на поступки, він обманює американського президента, а на цьому світі має право брехати тільки одна людина в світі Трампа – це сам Дональд Трамп.
Тому спостерігаємо з цікавістю. Що стосується якихось прогнозів, ну, прогнози справа невдячна, але тим не менш я впевнений, що найкращий, ну, більш реалістичний прогноз полягає в тому, що якщо найближчі там добу або трохи менше Іран не ухвалить рішення про ту капітуляцію, про яку каже Трамп, тобто він не піде на прийняття, сепаратне прийняття всіх можливих угод і можливих умов з боку США і Ізраїлю, американці включаться, але крім інтенсивних бомбардувань території Ірану і його ядерних об'єктів, ми масштабування не побачимо. Якщо протягом там 3, 5, 7 днів ми не побачимо поступу з боку Ірану, тоді ми точно почуємо активізацію дискусії про те, як усувати режим Аятоли, як усувати режим Ісламської Республіки, і тоді, можливо, ми побачимо таке ж полювання за самим верховним лідером Ірану. Але це буде все одно обмежена повітряна операція з мінімальним залученням будь-яких інших способів ведення війни. Бо це насправді є надто ризикованим, якщо війна перейде безпосередньо в сухопутну фазу. Власне, якось так. Дії Ізраїлю, ну, звісно, вони точно додають політичних балів Беньяміну Нетаньяху, який продовжує бути прем'єр-міністром, який, як мінімум, на певний час відкинув всі питання опозиції до себе, всі питання щодо його політики і в палестинському питанні, і внутрішніх питань. На сьогоднішній день його політичне майбутнє убезпечене. Далі питання, наскільки цей результат можна буде закріпити. Тому що якщо все ж таки вдасться вийти на якусь угоду і хоч трохи відтягнути Іран, навіть цей режим від Росії і Китаю, це вже буде великий успіх. А, повторюся, усунення режиму залежить від трьох факторів. Від впевненого тиску Америки, якщо вона буде, від влучності американських і ізраїльських бомб і від волі іранського народу. Але з іранським народом треба розмовляти дуже помірковано, дуже поважно, враховуючи те, що на сьогоднішній день режим Аятол послаб, але він все ще має достатній ресурс для внутрішніх репресій. Чекаємо, власне, що воно буде далі. Спостерігаємо. Я впевнений, що або в кінці цього тижня, або наступної середи ми зможемо зробити з вами апдейт по ситуації і проговорити, які з наших прогнозів збулися. А на сьогодні, я думаю, що все. Будемо завершувати. Дякую за увагу. Побачимось на Ісландії і слава Україні!